Якщо немає газу чи світла, беремо газову плитку за п'ятсот п'ятдесят гривень, кладемо туди балончика, запалюємо і дивіться, який виходить вогонь. Тобто ви подивіться, який здоровенний вогонь, да? Ви бачите. І ми його можемо уменшити. Якщо нам не треба такий великий, ми просто беремо його, уменшаємо собі. Повертаємо, повертаємо, повертаємо. І бачите, у нас вогник стає менше, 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 менше. І ще менше. Давай, чик-чик-чик-чик-чик. Опа, дивіться, який менше пусенький. Бачите, вже стає вогник. От, п'ятсот п'ятдесят гривень всього-навсього коштує плита. Якщо, не дай Бог, не буде в мене газу, будемо користуватися, звісно, такою плитою. Да, воно виходить дорожче, чим від природнього газу користуватися, но, тем не менее, як то кажуть, на безриб'є і рак риба. В кого нема світла, ці плиточки вас ну, просто виручають. п'ятсот п'ятдесят гривень всього-навсього коштує плита. Балончик вісімдесят п'ять гривень коштує. Хватає балончика на дві години, щоб готувати на ньому їсти. Тобто це на максимумі його вистачає десь півтори години. А якщо на такому манюсінькому вогнику, як ви бачили, там реально більше, ніж на дві години вистачить. Тобто навіть мені клієнти писали, що навіть до чотирьох годин вистачає одного балончика. вісімдесят п'ять гривень балончик, плита п'ятсот п'ятдесят. Балончики відправляємо вместе з плитою, або один додаємо балончик, або від п'яти штук. Тому що ну, неудобно пакувати, там два, три, як там пишуть, навіть чотири вже теж. Ну, неудобно, реально неудобно пакувати. п'ять балончиків взяли, запаслися, ви сто відсотків на десять годин будете з їжею.